Ось такі модулі функціональні, надійні, зручні для одночасного перебування всередині від 8 до 10 осіб. По суті, це сучасна українська криївка. І таких завод може виробляти близько трьох десятків на місяць. Модулі захищені таким чином, що можуть витримати навіть мінометний обстріл, аби не ризикувати життям патріотів на передовій.
Когда матеря будут знать, что их дети действительно занимаются важной государственной проблемой, решают ее, и они не брошены на самотек, они не брошены в поле, в грязь, а они живут в человеческих условиях, их нормально кормят, их нормальное медицинское обслуживание. То есть они должны быть уверены, если случилась такая беда, как у нас сейчас, что их дети – это не расходный материал, что их дети, они ценны для страны. Каждая жизнь, здоровье каждого – это богатство страны, но это просто должно быть наполнено, вся суть, все армия должна быть пропитана этим духом.
Такі модулі зроблені за стандартами НАТО, але чомусь не захищають до цього часу наших воїнів. На фронті їх практично не знайдеш через корупцію. Виробник не захотів платити відкат у розмірі 40% від вартості модуля чиновникам від оборонпрому.
Наше головне завдання, щоб такі виробники українські отримували можливість під оборонне замовлення напряму постачати армії. Без корупції, без зволікань з боку бюрократів. Один такий модуль для виробника обходиться в 135 тисяч гривень. Вдумайтесь, на рік більше 550 таких модулів, в чому в минулому році спалила адміністрація президента тільки на заправлення власних автомобілів. Тобто за такий бюджет можна було і треба було обладнати всю лінію зіткнення, всю передову. Ну, ціна питання. Тому не питання знайти українського виробника, питання волі і реалізації такої програми. Армія має бути гідною.